Постійно чую це запитання, коли закінчиться війна, коли це буде перемир'я чи якась перерва, так? Судячи по тим даним, які зараз ми маємо з Росії, все ж таки Путін доходить до закінчення тої жирової прошарку, яку він мав, його економіка мала. Десь до кінця цього року почнуться вже певні проблеми, до яких Путін, звичайно, не захоче доводити країну, бо це загрожує його режиму. Він не буде проводити і не захоче проводити мобілізацію. Він не хоче, щоб рівень життя росіян дуже сильно падав. Тому до реальних переговорів він, я думаю, повернеться восени цього року. Так? До реальних переговорів, тобто не до капітуляції, вимог капітуляції України, а до більш-менш аргументованих, так би мовити, переговорів, які можуть і досягнути якогось певного успіху.